Так, друзі, знову продовжую вести свій блог. Сьогодні ми знову розглянемо задачу з олімпіади NetOI 2023. Це онлайн-олімпіада, яка проходить кожного року. Проводить її фізико-математична гімназія номер 17 міста Вінниці. До речі, по результатам цієї олімпіади, якщо ви пройдете всі 4 етапи, ви можете поза конкурсом потрапити на Всеукраїнську олімпіаду з інформатики. Це перший етап Всеукраїнської олімпіади з інформатики NetOI 2023. Завдання слід було виконати до 1 грудня, і я сьогодні розгляну третю задачу цієї олімпіади, яка називається Permutation 2023. Давайте прочитаємо задачу, прочитаємо умову. Звичайно, з першого разу ви її не сприймете, вам потрібно буде особисто її прочитати і більш детально розібратися в ній, але давайте я прочитаю і спробую пояснити умову. Герой олімпіад Василько отримав у подарунок перестановку з N чисел a1, a2 і так далі aN. У перестановці кожне з чисел від 1 до n міститься рівно один раз. Тобто, наприклад, якщо n це 5, то в нас у перестановці числа від 1 до 5 міститься рівно один раз. Тобто буде всього в перестановці 5 чисел від 1 до 5. Він застосував її для набору чисел від 1 до 5. Тобто він цю перестановку застосовує спочатку до набору чисел від 1 до 5. Таким чином, перше число, тобто 1, поставив на позицію a1, друге, тобто 2, на a2, останнє, тобто aN, останнє, тобто число n, на позицію aN. Наприклад, для перестановки 2, 4, 5, 1, 3, після перестановки набору чисел 1, 2, 3, 4, 5 Василько матиме нову послідовність чисел 4, 1, 5, 2, 3. Далі Василько повторює ці дії вже з оцим новим набором чисел 4, 1, 5, 2, 3. Знову застосовує до неї перестановку. І з 4, 1, 5, 2, 3 в нього вже вийде нова послідовність чисел 2, 4, 3, 1, 5. Так він постійно робить. Запитання стоїть задачі наступне. Скільки дій знадобиться Васильку, щоб знову отримати початковий набір чисел чи початкову послідовність чисел від 1 до n? Наприклад, якщо в нього був початковий набір 1, 2, 3, 4, 5, скільки раз він має застосувати введену перестановку, щоб він знову отримав послідовність чисел 1, 2, 3, 4, 5.
Технічні умови задачі. Програма Permutation 2023 читає з пристрою стандартного введення з першого рядка натуральне число n. Це кількість чисел перестановці. От, як бачите, кількість чисел перестановці може бути від 1 до 10. От. А з другого рядочка програма зчитує саму перестановку, яку потрібно буде застосовувати. Гарантується, що після кожної дії Василька порядок чисел у наборі змінюється. Програма виводить на пристрій стандартного виведення єдине шукане число. Якщо Василько не зможе отримати від 1 до n, програма має вивести мінус 1. До речі, ось ця умова це просто уловка. Я написав код, який генерує повністю всі набори чисел, навіть якщо n дорівнює 10. І програма дуже швидко виконує, ну, верніше, послідовність початкова швидко за допомогою перестановки згортається до початкової послідовності від 1 до n. Наприклад, для n дорівнює 10, от, ця послідовність збігається за 30 кроків, що для комп'ютера не складає особливих зусиль. Тому немає такого випадку, коли Василько може отримати мінус 1. Для всіх перестановок, які можливі, які взагалі можливі утворити із кількості чисел n, ця програма чи ця послідовність буде потім знову повертатися до чисел від 1 до n. Тому всі задачі ніколи не потрібно вводити мінус 1, тому що вона завжди буде виконуватись. Для того, щоб більш детальніше пояснити умову задачі, давайте розглянемо контрольний приклад. Вводиться число 5. От, початкова перестановка 2, 4, 5, 1, 3. І програма має, не програма, а ця перестановка зведе послідовність 1, 2, 3, 4, 5 знову до послідовності 1, 2, 3, 4, 5 за 6 кроків. І тут показано, як ці кроки відбуваються. Давайте я поясню ці кроки, яким чином вони відбуваються. Для цього я в Microsoft Word створив ось таку табличку, <clears throat> де в мене є початкова послідовність чисел 1, 2, 3, 4, 5. Є перестановка, яка пропонується в контрольному прикладі задачі. Що це означає? Що ми маємо першу цифру поставити на другу позицію. У мене перша цифра 1, і я ставлю її на другу позицію. Другу цифру на четверту позицію, тобто цифру 2 на четверту позицію, цифру 5 на третю позицію, цифру 1, так, цифру 4 на першу позицію і цифру 5 на третю позицію. Так, тут я щось поплутав. Цифру 3 на п'яту позицію Так, тут буде 3, а цифру 5 на третю позицію. Ось так. 4, 1, 5, 2, 3. Ось. Є. Далі дивимося. Цифра 4, ну, знову до нової послідовності ми знову застосуємо цю перестановку. Цифра 4 на другу позицію, цифра 1 на четверту, цифра 5 на п'яту, цифра 2 на першу і цифра 3 на третю. І маємо 2, 4, 3, 1, 5. Далі знову застосовуємо перестановку. Цифра 2 на другу позицію, цифра 4 на четверту, цифра 3 на п'яту, цифра 1 на першу і цифра 5 на третю. 1, 2, 5, 4, 3. Так, далі цифра 1 на другу позицію, цифра 2 на четверту позицію, цифра 5 на п'яту позицію, цифра 4 на першу позицію і цифра 3 на третю позицію. І маємо 4, 1, 3, 2, 5. Далі цифра 4 на другу позицію, цифра 1 на четверту, ой, так, цифра 4 на другу позицію, я поставив на четверту. Так. Цифра 1 на четверту позицію, цифра 3 на п'яту позицію, цифра 2 на першу позицію і цифра 5 на третю позицію. Ну і коли ви вже отримали таку саму послідовність чисел, як перестановка, то відповідно ви отримаєте відразу в наступному кроці, ви отримаєте вже 1, 2, 3, 4, 5. Дивіться, цифра 2 на другу позицію, цифра 4 на четверту позицію, цифра 5 на п'яту позицію, цифра 1 на першу позицію і цифра 3 на третю позицію. Тому тут виконалося 1, 2, 3, 4, 5, 6 кроків. І в програмі вводиться число 6. Тобто єдина складність тут в тому розібратися, як застосовувати цю перестановку до початкової послідовності і до наступних послідовностей. Ну а далі код, далі розв'язок задачі в програмі, в мові програмування C++ досить простий. Ну, як бачите, я використовував для розв'язку цієї задачі табличку. Тому і в мові програмування C++ я буду використовувати табличку, а тобто масив. Я буду створювати. Я буду масив один робити, в якому я буду постійно переставляти ось так цифри, так як я тільки що показав. Як це зробити, я зараз поясню. Для початку давайте Підключимо бібліотеку iostream, яка необхідна для того, щоб працювали функції cin і cout. Так, і я ще в своїй практиці розв'язку олімпіадних задач я використовую масиви із бібліотеки вектори. Ну, тому я підключаю бібліотеки вектор, тому що вона має багато переваг. От, тому я підключаю ще бібліотеку, яка нам підключить масиви вектори. Ну, а далі перейдемо безпосередньо до нашого коду. Спочатку я створю дві зміни. Перша зміна n це буде відповідно відповідати за кількість чисел в перестановці. Якщо n дорівнює 5, то це буде 5 чисел, якщо n дорівнює 10, то це 10 чисел в перестановці. І змінна k, яка буде відповідати за кількість перестановок, які я зроблю, щоб отримати початкову послідовність 1, 2, 3, 4, 5. От. Далі я створюю 4 вектори. Перший вектор буде зберігати перестановку. Не так. Перестановка. Да. Крім того, що я створю ці вектори, мені спочатку потрібно ввести саму зміну n. Тому я вводжу зміну n, яка буде зчитувати з клавіатури, ну, відповідно, додаю команду, яка буде зчитувати з клавіатури число n. Тому що мені далі треба буде створити масиви розмірами n. Перший масив — це буде сама перестановка, яку буде вводити користувач. Так, другий масив — це масив, який ми будемо переставляти. Третій масив — це результуючий масив. І четвертий масив, який ми назвемо перестановка, результат, поточний. Поточний назвемо. Поточний масив. Нехай так буде. Тепер дивіться. Результуючий масив і поточний масив ми зробимо рівнем 1, 2, 3, 4, 5. Ну, давайте спочатку введемо масив перестановки.
Так, за допомогою циклу for я буду заповняти масив перестановки числами. Тобто, якщо в мене перестановка складається з 5 чисел, то я буду вводити зараз 5 чисел по порядку. Якщо це масив з 10 чисел, то я буду вводити 10 чисел по порядку, тому що в мене тут вводиться число n, і мій цикл буде виконуватись від 0 до n. Нагадаю, нумерація елементів в векторах і в масивах починається із числа 0, тому ми починаємо наш цикл із числа 0, і відповідно, якщо у нас в масиві 5 комірок, то остання комірка буде під номером 4, 0, 1, 2, 3, 4. Тому і має бути менше за n, а не менше рівне за n. Так, і далі ми вводимо наш масив, а результуючий поточний масив ми заповняємо цифрами 1, 2, 3, 4, 5. А фактично цифрами і плюс 1. Чому так? Чому і плюс 1? Тому що у нас і починає змінюватися з нуля, да? А результуючий масив має бути 1, 2, 3, 4, 5. І поточний масив має бути 1, 2, 3, 4, 5. Навіщо мені результуючий поточний масив? Результуючий – це той масив, який я маю отримати в кінці, тобто 1, 2, 3, 4, 5. А поточний масив – це той масив, який я буду постійно змінювати. Тобто, який буде з 1, 2, 3, 4, 5, відповідно, потім ставати, наприклад, для даної перестановки він буде ставати 4, 1, 5, 2, 3, потім 2, 4, 3, 1, 5 і так далі. Тобто поточний масив у нас буде постійно змінюватися, модифікуватися. В кінці у нас поточний масив має стати рівнем 1, 2, 3, 4, 5. Так, це є. Давайте для переконливості виведемо на екран. Ну, для того, щоб ми переконали, що ми все нормально зробили. Виведемо на екран наш масив результуючий. Ось, давайте. І через пробіл це зробимо, щоб було видно. Якщо результуючий правильно працює, то і поточний буде правильно працювати. Збережемо нашу програму, як і пропонується в Олімпіаді, Permutation 2023. Вводимо, наприклад, 5, 2, 4, 1, 3, 1, 5, наприклад. І бачимо, що у нас поточний масив, чи результуючий 1, 2, 3, 4, 5. Ну і давайте подивимося, чи в нас записується нормально масив перестановки. Виведемо на екран ще масив перестановки.
Ось щось пішло не так. Давайте знову запустимо. Щось вибило в мені C++. Так, давайте знову запустимо. Значить, тут пишемо перестановка. Зараз я збільшу масштаб, щоб вам було краще видно. Перестановка. Вводимо число 5, вводимо там 4, 3, 2, 1, 5. І в мене цей масив зберігається. Тобто все працює поки що. У нас є масиви, які зберігаються. Тепер до яких пір у нас буде працювати наш цикл? Наш цикл буде працювати до тих пір, поки ми не отримаємо результуючу перестановку, тобто перестановку 1, 2, 3, 4, 5. Тобто наша перестановка, поки наша перестановка не дорівнює B. Чому B? Тому що B буде у нас такий проміжний масив, який буде зберігати оцю поточну перестановку. Спочатку наш цей масив B пустий, тому ми по-любому зайдемо перший раз в цикл, тому що результуючий масив, ну, пустий, це означає, що він заповнений нулями. Як тільки ми створили масив, вектор, да? Вектори автоматично заповняються нулями. Тому зрозуміло, що масив 1, 2, 3, 4, 5 не буде дорівнювати масиву 5 нулям. Чому я вектори використовую? Тому що в векторах можна ось так порівнювати масиви, чи вони рівні один одному, чи не рівні, просто операціями порівняння. Тому, наприклад, я це використав в даній задачі. Поки результуючий масив не дорівнює B, що ми робимо? Ми робимо перестановки. Яким чином? B, перестановка І мінус 1 дорівнює поточний І. Чому тут я зробив перестановка І мінус 1? Тому що в масиві нумерація починається з нуля. Да? А в задачі в перестановці вважається, що цифри починають рахуватися із цифри 1, 2, 3, 4, 5. Немає нуля. Да? Але в нас цифра 1 це буде, ну, в масиві, давайте ще раз, якщо я тут добавлю внизу клітинки, то в масиві оце буде нульова клітинка, це перша, це друга, це третя, а це четверта. А в перестановці в мене тут цифра 1. Насправді 1 це буде нульова позиція. 2 це буде перша позиція, 3 це буде друга позиція, 4 це третя, п'ята, четверта в масиві. В нашій перестановці це так, а в масиві, відповідно, нумерація трошки відбувається по-іншому. Тому я маю для того, щоб записати правильно відповідно, в правильну комірку відповідне число, ось 1, 2, 3 або 4, 5, я маю, відповідно, оцю перестановку, числа перестановці зменшити на 1. Що я роблю, дивіться. Давайте візьмемо оце, що це наш буде масив B. Я отут напишу B, що це масив B. В масиві B поки що нулі. Але дивіться, тут береться перестановка і мінус 1. Так, ну, перестановка і мінус 1. Давайте спочатку і зробимо нулем. Все-таки додамо, мабуть, нульову комірку. Зараз я згадаю, як я сам робив, бо я вже й забувся. Я там використовував зміну і чи не використовував. Вже забувся. Так. Я тут використовував циклі for. Да. Я використовував for, но дивіться, не так я трошки зробив. Нам треба від одного for int i дорівнює 0, і менше n, і плюс плюс. Да, ми ж маємо пройти всю перестановку, а щоб пройти всю перестановку, нам потрібно її пройти циклом. І b перестановка і мінус 1 дорівнює поточне і, поточне і. Здається, так. Давайте подивимося, як воно буде працювати у Word. B перестановка і. Ось наша перестановка і. Оце у нас в перестановці нульова комірка. Оце перша комірка. Це друга комірка. Так, це третя комірка, це четверта комірка. У нас береться перестановка і. Спочатку в перестановці береться нульова комірка. У нас нульова комірка 2. Да? Якщо зменшити на 1, 2, це буде 1. Тому в B перше, ось сюди, 0, 1, 2, 3, 4, 5, відповідно запишеться цифра 1. Що й треба було зробити? Що цифра 1, вона переміщається на другу позицію, тому що в перестановці перша цифра 2. Да? Далі в мене і стане більшим на одиничку і стане рівним 1. В мене B перше, ну, в першій комірці масиву перестановки це цифра 4. Ми зменшимо її на 1, вона стане 3, і в нас, відповідно, в B3 запишеться поточне 2. Да? Тобто в B3 0, 1, 2, 3 запишеться 2. А ну, фактично, це четверта позиція. От, і таким чином ми виконуємо цю перестановку. Тепер в мене і збільшиться потім в циклі ще на 1 і стане рівне 2. 2 в мене 0, 1, 2 це цифра 5. 5 зменшимо на 1, тому що тут відбувається віднімання одинички, це буде 4. Відповідно, в B четверте в нас запишеться поточне 2, а поточне 2 в нас цифра 3. Відповідно, 0, 1, 2, 3, 4, сюди запишеться цифра 3. Ну, фактично, це буде п'ята позиція. І таким чином відбувається оця перестановка. Далі дивимося, змінна і збільшиться знову на 1, стане третьою. В третій комірці масиву перестановки в мене 0, 1, 2, 3. Це цифра 1. 1 зменшимо на 1, це буде 0. І відповідно в B0 в мене запишеться поточне 3. Це цифра 4. І сюди запишеться цифра 4. І відповідно сюди вже попаде цифра 5. І ось таким чином, використовуючи таку хитрість, я буду переставляти, ну, я переставлю перший раз в масив B із поточного 1, 2, 3, 4, 5 я зроблю 4, 1, 5, 2, 3. А тепер поточним я знову зроблю. Поточним я перетворю із 1, 2, 3, 4, 5, яке воно було, я його зроблю тепер масивом B. Тобто раніше в мене поточний це був 1, 2, 3, 4, 5, а тепер я його зроблю 4, 1, 5, 2, 3. І далі в мене провіриться, чи в мене отримався і в масиві B результуючий масив, чи не отримався. Якщо не отримався, то я знову буду робити цю перестановку і зберігати відповідно в поточний масив. І далі ще я маю, після того, як я зробив цю перестановку, збільшити лічильник К на 1 для того, щоб підрахувати кількість перестановок, які я зроблю. Все дуже просто. Далі виводимо на екран зміну К і, відповідно, наша програма завершена. Давайте її провіримо. Скопіюємо дані сюди.
Як бачите, відповідь 6, чудово працює. Давайте перевіримо, наприклад, для 10 цифр, скільки в нас вийде перестановок. Наприклад, 10 введемо, 9, 1, 2, 3, 7, 6, 5, 4, 8, 4, 8, 10. 4, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І дивимося. Програма дуже швидко виконує перестановку за 6 кроків. Максимально я перевіряв, для 10 кроків буде відповідь 30 перестановок. Взагалі відповіді мінус 1 в даній задачі бути не може. Ось так таким чином я розв'язав цю задачу. <clears throat> Зараз ми її провіримо на тестах, чи вона працює, чи ні. От як бачите, розв'язок дуже лаконічний, простенький і короткий, <clears throat> використовуючи масиви. Якщо вам було зрозуміло розв'язок цієї задачі, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та прокоментуйте це відео. Буду дуже вдячний вам. Якщо б виникли якісь запитання, ви можете в коментарях їх задавати, я обов'язково <clears throat> надам відповідь. Якщо потрібно, ще знімлю одне відео. Всім пока-пока, гарного дня.
Провіримо наш розв'язок, чи ми правильно зробили, чи ні. Для цього візьмемо наш мій код, візьмемо задачку. Розв'язок цієї задачі, вона в мене в папочці документи, здається, я зберіг. Так, і перевіримо на сайті. Відповідно, розв'язок проходить всі бали, набрано балів 20 із 20, все нормально.